Добрий день! Давайте з вами сьогодні роздивимось задачу з ромбом. Я вже намалювала малюнок, щоб не марнувати час. Дивіться, значить, за умовами задачі у нас є найменша діагональ, так, оце найдовша, оце найменша з діагоналей, вона дорівнює А. Я записала БД дорівнює А. І у нас ще є за умовами кут, один з кутів ромба дорівнює 60 градусів. Я позначила цей. Дивіться чому. Оце кут ромба і це кут ромба. Оце ми бачимо, що він більший за 90 градусів. Тобто тут може бути 100, тут може бути 110, ну неважливо скільки, але більше за 90. Тому оцей, скоріш за все, буде 60 градусів. Так, давайте я його позначу. Він буде у мене альфа. Альфа дорівнює 60 градусів. Треба знайти площу ромба. Так. Нагадаю, що площа ромба за формулою, якою більш за все ви користувалися і яку, скоріш всього, запам'ятали, запишу олівцем, тому що до задачі, це просто загальні формули, вони в задачі поки що не беруть участь. Далі, дивіться. Так, площа дорівнює половина добутку діагоналей D1, діагональ перша, помножена на діагональ другу. Нам ця формула не підходить, у нас є тільки одна діагональ і є ще кут, не підходить ця формула. Є ще одна формула, давайте її теж згадувати. Площа дорівнює А квадрат помножений на синус кута альфа, синус альфа. Так, ця формула нам ближче, тому що у нас є кут, але А квадрат – це мається на увазі сторона ромба, а у нас діагональ. Ось чому я написала олівцем, щоб ми не плутали з нашою стороною. Задача у нас А – це зовсім інше значення. Так, тепер пишемо щодо задачі. Розглянемо трикутник АБД. АБД. Що можна за нього сказати? У нас є сторона трикутника, у нас є кут. Якщо ми роздивимось уважніше і подумаємо, то ми можемо сказати, що тут сторони трикутника АБ і АД вони також є сторонами ромба. А сторони всі в ромбі одна дорівнює іншій стороні. Всі сторони рівні між собою. Тобто АБ дорівнює БЦ, дорівнює СД і дорівнює АД. Бачите? Тому в нашому трикутнику сторона АБ і АД рівні між собою як сторони ромба. Так? Далі, дивимось далі. Якщо у нас рівні сторони в цьому трикутнику, то у нас трикутник АБД рівнобедрений. Що це означає? Що оці кути АБД і кут АДБ, оці, рівні між собою. Дивіться далі. Якщо оцей кут, один з кутів трикутника, дорівнює 60 градусів, а ці рівні між собою. Я можу із 180 градусів, це сума, нагадаю, це сума кутів трикутника, відніму 60 градусів, отримаю 120 градусів. Це сума оцих кутів, вони рівні, тому ділю її на 2. Отримаю 60 градусів і цей, і цей, і цей, як я бачу, так? Тому ось так. Наш трикутник не тільки рівнобедрений, но і рівносторонній. Бачите? Запишемо рівносторонній. Далі. Я хочу сказати вам те, що оця сторона, оця сторона і оця сторона дорівнюють А. Так? Так. І так я зможу скористатися ось цією формулою. Дивіться. Площа дорівнює А квадрат, це вже сторона, помножена на синус кута 60 градусів. Ми з таблички пам'ятаємо, що синус 60 градусів дорівнює корінь з 3 на 2. Підставимо А квадрат помножений на корінь з 3 ділимо на 2. Все. Це площа нашого ромба.